Ви колись замислювались над таким питанням, як працює саме ваша громада? Хто приймає рішення, що будувати в громаді, як розвивати ваше місто або село? І, відповідно, які мають бути символи в громаді? А відповідь дуже проста. Це все зазначено в статуті. Оці всі відповіді на оці питання і на багато інших питань. Тож давайте з'ясуємо, що ж таке статут. Якщо казати дуже простою мовою, то це головний документ громади, по якому буде жити громада. По суті, це як інструкція для вашого міста чи села. І по цій інструкції живе громада, де все визначено, всі правила. І статут визначає, як працює місцеве самоврядування, хто і за що відповідає, і навіть які символи представляють вашу громаду. А що ж, відповідно, містить статут? Що в ньому має бути наголошено? Перший момент – це загальні характеристики громади. Про що йдеться мова? Це назва та адміністративний центр. Тобто вказується офіційна назва громади та головний населений пункт, де розташована рада. І це визначає, хто представляє громаду офіційно і, відповідно, допомагає зрозуміти юридичну приналежність до регіону. Також мають бути визначені межі території. Тобто детально описуються, які населені пункти та території входять до складу громад. І це допомагає уникнути конфліктів із сусідніми громадами та чітко розуміти межі впливу вашої місцевої ради. Також це питання населення. Вказується чисельність жителів, а іноді і соціальна структура громади. І від цього залежить бюджет, в першу чергу, кількість депутатів громади, соціальні програми, а також ресурси громади. Другий момент – це вже особливості громади. Мова йде про історію та про культуру. Це коротка довідка про заснування вашої громади, видатних мешканців, якщо вони є, і історичні події вашої громади. І це формує гордість громади, зберігає традиції громади та історичну спадщину вашої громади. Природні ресурси та традиції – це опис місцевих ресурсів, що є